Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. 7:00. Росія здригнулась. Страшні вибухи в Москві, шести містах. ЗСУ атакували стратегічні об'єкти 8 червня, пише Топор Помсти. 8 червня 25 року. Рівно в 7 ранку в Москві та шести містах Російської Федерації прогреміла серія вибухів, яких не пам'ятають з початку повномасштабної війни. Удар було завдано по стратегічно важливих військових об'єктах, логістичних центрах, вузлах зв'язку. Це не теракт, це точна точка відповідь по командних нервах армії, що системно атакує, заявили в Генштабі ЗСУ. Географія ураження: відомо про вибухи в таких містах: перша Москва, район Хімки, ураження об'єкта супутникового зв'язку ВКС РФ, друге Воронеж, палає нафтобаза і логістичний вузол військової залізниці, третя Курськ, знищено склад боєприпасів для артилерії, четверте Білгород, влучання в вузол безпілотної координації Орлан. П'яте Ростов-на-Дону, горить адміністративний центр Південного військового округу, шосте Тамбов, вибух в технічному центрі радіолокаційної розвідки, сьома Рязань, пошкоджено резервну авіабазу, усі об'єкти виключно військового призначення, жодна цивільна будівля не постраждала, підкреслив в Силах оборони України. Яка зброя? За непідтвердженою, але ймовірною інформацією, ЗСУ застосували високоточні ракети «Грім-2», адаптовані до ударів по незахищених об'єктах. Дрони камікадзе великої дальності «Фантом-24», що уникають РЕБ електронні пастки, які тимчасово глушили систему ППО. Атака була синхронізована з точністю до хвилини. Це не помста, стратегія, яка відчуває кінцівки воєнній машині РФ. Це не помста, це стратегія, яка відсічує кінцівки воєнній машині РФ. Втрати ворога. Понад 30 офіцерів загинули в Воронежі, Ростові. Резервні центри управління повітряною обороною виведені з ладу. Частина військових відмовляється виїжджати на бойові завдання, вважаючи тил не небезпечнішим за фронт. Перше за час війни палає не лише фронт, а серце логістики. Кремль це добре розуміє. Реакція РФ, замовчення і дезінформація. Російські ЗМІ назвали вибухи навчанням або пожежами на складах фарби. Але реальні фото і відео показують масові колони швидких, закриті райони міст із військовими блокпостами, інструктажі силовиків щодо непоширення паніки. Висновок 7:00, сигнал змін, атака 8 червня – це початок нової фази. Не лише фронт, тепер уразлива сама військова інфраструктура РФ в глибокому тилу. І ця відповідь точна, холодна, символічна. Так виглядає справжня військова відповідальність. Коли по тобі б'ють тільки там, де ти вбиваєш, це справедливо і це Україна. У той же час в РФ чергове НП на великому підприємстві. Щойно 8 червня на виробництві ядерного палива Уральського електрохімічного комбінату сталася розгерметизація балону з збідненим гексафторидом урану. Пропагандистське агентство РІА Новості та з посиланням на екстрені служби повідомляло, що внаслідок подій постраждала 141 людина, 27 загиблих. Загалом стало відомо, що ще 9 потерпілих загинуло. Після інциденту персонал цеху евакуйований. Пропагандисти запевняють, що радіаційна обстановка в нормі, небезпеки для місцевих жителів немає, надзвичайна подія носить локальний характер. Наразі Уральський електрокомбінат працює в штатному режимі. Втім, це не так. Завод зупинили, на станції працюють війська радіаційного захисту, а Китай послав своїх спеціалістів. Кожного дня РФ наближає свою країну до масштабної ядерної катастрофи. На цьому підприємстві виробляється ядерне паливо для атомних електростанцій. Збіднений гексафторид урану, балон, з яким розгерметизувався сьогодні, утворюється при збагаченні урану. Ця речовина має меншу, ніж природний уран, радіоактивність, а за даними телеграм-каналів, 40 балонів розгерметизувались з періодичністю 20 хвилин. Вибухів було дуже багато. Для України це дуже добре і найголовніше, що це було повторюватися.
Для України це дуже добре, і найголовніше, що це буде повторюватися, повторюватись, повторюватись, пише Іван Яковина. Почну із знакової події, яка не сталася сьогодні в РФ. Там перший запуск важкої ракети носія «Ангара-5» на з космодрому Східний відбувся в Амурській області. Так от його було перенесено на пізніший термін, начебто на завтра. А швидше за все, взагалі не зрозуміло на коли. Я невеликий фахівець в системах надування окислювачів центральних блоків. Через вихід із ладу їх відбулося скасування, але майже впевнений, що ця ракета не завтра, не пізніше терміни або не полетить, або якщо все-таки запустять, то вона злетить і або одразу вибухне, або впаде, вибухнувши там у небі, або вийде на неправильну орбіту, або що-небудь іще з нею трапиться. Загалом не буде ця ракета працювати, як задумано, а тут ще й аварія з ракетним ядерним паливом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.